Вітання, Україна! Друзі, якщо коротко, що у нас? Хто зі зміни, хто на зміну, хто настільки заходить там, хто неділями, хто по декілька діб. У кожного підрозділу свої задачі і відповідно спосіб їх виконання. Це, я думаю, зрозуміло. Зараз ми записуємо відео, а багато хто із підрозділу «Бродяг» виконують безпосередньо бойові задачі. І в медійно так точно, самому відомому місці, але не дуже хорошому. Завчора там, мабуть, більше 15 кабів прилетіло. І причому, я так розумію, це просто йде як ото коврові бомбардировки раніше, да? І, ну, ситуація така. Постійно стрілкові бої, і я в телеграм-каналі вже писав, що козаки, які працюють саме на цьому напрямку, ну, це козаки з яйцями, тому що умови дійсно там капець. Друзі, в нас іде збір на FPV-дрони, дрони камікадзе. Це дуже потрібно і потрібно ще на вчора. Ще ж потрібно зібрати гроші, купити, і ще ж купити не якесь говно, а купити те, щоб воно робило і працювало, бо тут сидіть з паяльниками козакам там, ну, немає часу, тут хватає чим зайнятися. Тому, друзі, долучіться, потрібно закрити збір. За наш напрямок, ну да, складновато, але повірте, ті, хто тут працюють в умовах обмеженого ресурсу, роблять все і навіть більше, щоб у ваших містах не було такого, як те, що у нас тут знаходиться. Ну, якось так. Сподіваюся, що збір закриємо і не бігайте по помийкам, не збирайте там інформаційне лайно. А безпосередньо інформація є, можна Генеральний штаб чи військових по напрямках отримати. І повірте, у них перемог там в Тіктоці, в інтернеті дуже багато, а в реальному життю, якби у нас було забезпечення таке, як треба, і озброєння те, що запрашує головком, то повірте, цих підарів вже б давно тут не було. Я сподіваюся, ви мене почули, я вас теж. Збір закриваємо. Всіх обняв. Слава Україні!